Доброго часу, любі українці! Сьогоднішній день. Дивимося, п'ятниця для України. Який він буде? Ну, сонечки, ми бачимо на ножах, да? Ми бачимо, що здалеку ракети летять, е, втрати, печалі, сум. Оце ми бачимо. Ось такий, якби, да, ми сильні, так, ми вистаюємося, ми стоїмо, але ми бачимо втрати через е, обстріли країни, обстріли, великі, е, великі міста, дані, да? Великі міста, обстріли здалеку летять і через втрати. Втрати. Що ще нам показують? А, скоріше всього, що, мабуть, сьогодні наші пани можуть десь бути там, скажімо так, бути присутніми зараз. Не можу сказати, що їдуть прямо там на якесь жваве спілкування, але бути присутніми вже вони вже в іншій країні, ми зараз бачимо, але сьогодні вони, мабуть, будуть йти чи їхати там, де великі збори будуть. І ось там вони не активні, а ось там будуть вирішуватися питання чого. Питання чого? А це не відкриті питання, це приховані питання. Ну, питання масованих, якби, питання захисту. Обговорюватися питання, які, скажімо так, неповноцінно дають захист, ось, і будуть казати про те, що про зброю, яка більш сильна, ніж просто там якась, я, я не зовсім назву це пам'ятаю, більше, ніж якась там вінтовка, скажімо так. Ну, ось так, любі. Також будуть обговорювати питання розбитих полонених. І, і ще дивимося, що ну, також будуть якісь чини збиратися, це, скоріше всього, в Україні, невеликі чини, ну, чини все ж таки, да, якісь невеличкі погони, статусні люди, які будуть збиратися, щось обговорювати, зміни, зміни, це сьогодні.
Абсолютно вірно. А зміни і вирішення е, питань. Це щодо а, казни, тому що тут мова йде про а, с- скупчення коштів. А, Ну і ці питання будуть вирішені. Коротше, знаєте, це стосується якихось коштів, да, там казни, де там ще збагачення якесь. Я зараз не кажу за якесь велике підприємство. Це, це там скоріше, де просто с- складаються кошти. А, Кошти для особистого задоволення. Тобто вони будуть е, розмовляти, де що ем, лежить, і як його якби використати, ну, типа, з, з, з пользою, да? <laughs> Ось так можна сказати. І як можна на це повпливати. Ну, ось так, такий сьогодні, такий сьогодні день для України, любі. Я вам дякую, ставте лайки, пока-пока. Гарного всім спокійного дня.